Ліжка в такій тканині і такого кольору ви точно не бачили. Моделька називається Марго, і вона має дуже м'яке узголів'я. Дивіться, скільки тут наповнювача. Що мені теж подобається, тут узголів'я класно зроблене по висоті. Тобто, коли ви сідаєте, ви зручно кладете голову, можете дивитись телевізор або там читати книжку чи скролити телефон. Причому сидіти зручно, воно ще зроблено під невеликим кутом нахилу. Нагадує диванну подушечку. Також тут зверху повністю горизонтальна поверхня, можна насправді щось і поставити зверху, там пульт чи телефон. Що ще в ліжку? Тут, звичайно, що є ніша для білизни. І повністю дерев'яний каркас всередині. На коробі ліжка знімається чохол, велика ніша для білизни, багато речей влізе для зберігання. І вартість в розмірі метр шістдесят на два за оце все, що я сказав, всього двадцять чотириста. Це реально небагато за такий широкий короб дерев'яний всередині, за зйомний чохол, за суперм'яке узголів'я. Якщо вас таке ліжко цікавить, його можна замовити в будь-якій тканині та кольорі. Моделька, нагадую, називається Марго. І якщо замовляєте з матрасом, обов'язково йде знижка на комплект. І ще це все доступно в оплату частинами на п'ять платежів. Якщо цікаво, про ліжко Марго читайте на сайті soloha.ua, тому що розміри є різні і ціна буде різна. А в описі до відео залишаю телефон для зв'язку.